Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми будемо рвати виноград. Він уже достиг. Ми будемо рвати виноград і будемо робити виноградне вино. Виноград уже, дивіться, як гарно достиг. Уже такий солодкий, ми будемо його збирати. Дідо мій рве. І ось такий вже у нас виноград. Будемо робити вино. У нас виноград Ізабела. Цей гарний такий, достиглий. Ось такий. Вже ми тут нарвали ось такого. Такі достиглі є, солодкий, такий гарний, смачнющий. Тепер ще поки погода, такий солоденький. Так що, кому цікаво, будемо готувати разом. Так, ми один нарвали, такі, котрі достигліші, будемо рвати, але їх не треба мити на вино, їх не треба мити. А котрі отакі є ще такі не дуже достиглі, я буду окремо їх відривати. А оці буду, мені треба набрати буде отаких два ведра на 20-літрову каструлю, то бутлю. Я отакі буду брати сюди. Так, ми один нарвали і відорвали два ведра повних таких з вершечком цих виноградин, і вони мають бути не миті, аби отакий був наліт у них, бо інакше не буде бродити виноград. І виноград обов'язково треба м'єцкати рукою. А ну, як м'єцкають, як давно м'єцкали так само, так і тепер. Бо м'єцкають тим, що картоплю м'єцкають, але тільки отако найкращий буде вино, найкраще з таких пом'єцканих руками. Все буде найкраще у вас вино. Отак починаємо працювати. Отак ціле оці два ведра. На 10-літрову бутлю йде одно отаке ведро винограду. Отако полегенько, поступово. Так ми будемо працювати і отак будемо м'єцкати. І одно, і друге ведро винограду. Колись, як казали, ногами м'єцкали виноград. І Вино було дуже делікатне. Так і тепер. Тільки аби був справжнє вино, було настояще таке, тільки руками. Я так роблю. Не знаю, як хто, я тільки так. Отако поступово. Поступово отако. Ми всі перем'єцкали ці виноградини. Тут я ще трохи додавала, аби воно було отак у ведрі. Тепер ми це все ведра оці накриваємо. Ось тако. І кладемо на вікно на 5-7 днів. Отако. Але аби не дуже прикрито, трошки, отако би було повітря.
Продовжуємо робити вино. Ось тут каво вже наше сусло оце підійшло. Оця мезга догори підійшла, як в одному ведрі, так, бо ми робили два ведра, так і в другому ведрі. Ще кожен день треба це перемішувати. А цю мезгу ми будемо її здоймати, але перший раз треба зібрати з долини сок. Пхаємо отак шланг, там чоловік пробирає і туди запихає. Ось так. Ось так. Шланг і будемо збирати у ведро сок. І всій сок з ведра, з одного і з другого ми заберемо у чисте ведро. Ось так. Ось дивіться, як файно йде собі по шланзі. Отак збираємо. Ми тут позливали цей сок, вийшло таке ведро, і тут ще оде пів ведра, ще трохи сі там зливає, оде каво. Ми поставили так, як сир. З одного ведра ми вже відтиснули, там щось і відтискає соку. І оцей щось і зробив отут шум, ми будемо тепер все його збирати. Гет, оцей шум. Переливаємо тепер у 20-літрову це все бутлю. Оцей всій сік. Тут закип'ятили 4 літри води і 5 кіля цукру. На 10 літрів я даю 2,5 кіля і на 20-літрову таку бутлю ми даємо 5 кіля цукру. Якщо ви хочете, щоб було сухе вино, даєте кіло 200 цукру на 10 кіля винограду А якщо хочете, аби було напівсолодке, даєте кіло 700 цукру. А мій дідо каже, що він хоче, аби було трошки міцніше, а міцніше би було, то даєте від 2 до 2,5 кіля цукру. То залежить ще від винограду. Ізабелла у нас виноград. І він такий густоватий виноград, і ми додаємо трошки води обов'язково. Бо якщо з інакшого може винограду, може рідший виноград, може інакший, та й не дає сі води. Ми колись робили і без води на самому соці, але з водою, мені здається, краще, рідше і краще вино. Так що ми ото вже вода, ми закип'ятили оцей сироп і тепер додаємо до цієї у бутлю, до цього соку. Дивіться, скільки тут у нас цього жмиху. То ще кажу, що роблять з цієї мезги, роблять ще вино, заливають ще раз його кип'ятком. І відтак, ну, сиропом з водою заливають і відтак роблять ще такий то вино. А ми отут долили оцього сиропу, і ось так має в бутлі бути до верха, ось тако. Ось тако, по сей поясочок. Дальше ні, тому що може рознести бутлю може. У мене вже один такий випадок раз був, що бутлю рознесло. Чоловік сказав, давай більше, більше підливати, підлив більше, а то не було куди аби було. Сам пішов на роботу, а тут бутлі рознесло геть. Такий був вибух страшне. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові. Дівчата і хлопці, ще я вам розкажу, що в мене є на каналі уже вино. Як ми здоймали ми з осаду, то вино, ви можете там подивитися, процес той самий. Я дам посилання на
вино є з чорної смородини, як ми готували.
А тут ми зараз робимо водяний затвір, ну, закриваємо і у стаканчик з водою. Кому буде цікаво, як далі буде, я можу ще здоймити відтак пізніше другу частину. Але я думаю, то все ясно. Вино дуже гарне виходить таке, чудове. Ось скільки лишилося сиропу, що хоч дали ми 4 літри, а то лишилося. Бо ми все робили на 10-літрову бутлю, а тут нам дали таку 20-літрову, бо ми свою розбили, і то трошечки менше вийшло. Що тут, дивіться, трошки сиропу лишилося. Але це не страшно.
Ось так ми робимо на водяний затвор. Отут у банку наливаємо води, пускаємо трубочку і тут отак прикручуємо ту кришку до бутлі і так стоїть. І так має стояти місяць, а тоді будемо зливати. Уже тут ці зробить осадок. І ми будемо зливати з осадку, і буде вино. І ставимо в тепле місце. Ми ставимо завжди на підвіконник. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!